Пані Анна вже понад тиждень проходить променеву терапію у стінах онкологічного центру. Жінка вже пережила оперативне втручання і наразі продовжує боротьбу з серйозною хворобою.
Я здала аналізи, мені сказали, що в мене є онко. Я пішла сюди, то підтвердилося і зробила оперативне втручання, і зараз оце брюхотерапія. Проходжу брюхотерапію, умови дуже хороші, дуже дякуємо лікарям, вони дуже милі, дуже приємні, ввічливі. І дуже дякуємо їм за труд, вони нас підтримують як морально, так і в роботі.
Променеву терапію жінка відвідує через день. Анна розповідає, сама процедура триває близько 10 хвилин, а медики онкологічного центру роблять все можливе, аби пацієнти не відчували дискомфорту та болі.
Не відчуваєш болі. Ну і після трошечки, якби чуть-чуть відчуваю себе так, хвилюєшся більше, отак. А так воно нічого, лежиш там спокійно собі. Ну, як не, то, що переживаєш, а так не є не болісно, ні.
Променева терапія призначена для лікування злоякісних та доброякісних пухлин, а також метастазів раку. Техніка застосування полягає у використанні високоенергетичних променів для знищення ракових клітин.
Променева терапія взагалі дуже вагомий інструмент лікування всіх онкологічних захворювань. Переважно ми діємо безпосередньо на пухлину за допомогою іонізуючого опромінювання. Безпосередньо це йде на ДНК самої ракової пухлини. Тому воно може бути як самостійний вид лікування, може бути поєднане з хіміотерапевтичним видом лікування.
Шийка матка, починаючи з другої Б стадії, практично можна вилікувати однією променевою терапією. Ну, з радіомодифікацією на даний час, хіміотерапією. Раніше лікували навіть без хіміотерапії. Є пацієнти у мене, які живуть вже по 20 і 30 років, практично вилікувані від раку шийки матки.
Пан Михайло перебуває на лікуванні у стінах онкологічного центру. Чоловіку вже довелось пройти понад 20 сеансів променевої терапії за призначенням лікарів. Буковинець каже, відношення медиків та умови в медзакладі приємно вражають.
У мене була операція. Після операції я проходив хімію. Тепер проходжу променеву хімію. Я побував в других лікарнях. Це небо і земля. Ця лікарня, на таку лікарню треба рівнятися. Яке відношення? Дівчата тут не кажуть грубость, подивіться, яка завжди тут чистота. Санітарки гарно відносяться. Тут не чує ні одного грубого слова ні від кого. Отак дисципліна покладена, старша за цим дивиться, і всіх гарне відношення, і всіх гарний настрій. І всі лічаться, і всі з позитивом.
Структурний підрозділ променевої терапії Буковинського онкологічного центру забезпечений сучасним обладнанням і має необхідну кількість приміщень для надання допомоги онкохворим пацієнтам.
Цей апарат для брахітерапії в нас був один із перших на Україні. Ну, надзвичайно хороший апарат, німецький, ну, хороший апарат.
Стоїть у нас ТЕРАД, це для рентгентерапії. Це також новий апарат.
У нас в структурному підрозділі ми маємо дистанційну променеву терапію за допомогою кобальта-60. Також у нас є брахітерапія за допомогою іридій 192 для пухлин внутрішньопорожнинних, також для пухлин шкіри це є ТЕРА 200, які дійсно є результативним методом лікування.
Перед тим, як відвідати променеву терапію, пацієнти Буковинського онкологічного центру проходять обов'язкову процедуру в спеціально облаштованому та комфортному кабінеті.
Це приміщення ми використовуємо для застосування радіомодифікації пацієнтів перед променевою терапією. Тобто за 30 хвилин або за 40 хвилин до променевої терапії хворому вводиться в вену, внутрішньовенно, крапельно вводиться хіміопрепарат для покращення якості променів.
Онкологічний центр забезпечений сучасним апаратом для зовнішньої променевої терапії, який спрямовує пучок променів на пухлину, не торкаючись тіла пацієнта, при цьому впливаючи на певну частину організму під різними кутами.
Переважно тут лікуються у нас пацієнти з пухлинами шкіри, пухлини губи, тобто всі локалізації, всі пухлини, які розташовуються поверхнево. За допомогою цього виду дійсно є дуже гарний результат, тобто навіть є повністю регрес пухлин.
В деяких випадках променева терапія проводиться внутрішньо. Тоді медики розташовують радіоактивний матеріал в організмі людини у безпосередній близькості до пухлини.
Даний апарат є Гамма-Мед Плюс, це для лікування, брахітерапії для лікування внутрішньопорожнинних пухлин, тобто це є шийка матки, це є тіло матки, це є ротова порожнина. За допомогою цього апарату ми ефективно лікуємо наших пацієнтів.
Променева терапія перш за все впливає на психоемоційний стан пацієнта. На фоні страху і стресу людина може відчувати депресію, самотність та проявляти агресію до оточуючих. Відтак, психологічна підтримка онкохворих людей є надважливим моментом під час лікування.
Психоемоційна підтримка має бути в першу чергу, тобто пацієнт має знати про певний вид лікування, тобто що його очікує, які наслідки цього, тобто очікувані променеві реакції. Психологічна підтримка – це є в першу чергу, так як це близькі родичі, так само і у нас в стаціонарі є психолог, який ми дуже часто викликаємо на консультацію для того, щоб він поспілкувався з хворими.
Відділення променевої терапії Буковинського онкологічного центру укомплектовано новою сучасною апаратурою, а фахівці проводять складні лікувально-діагностичні процедури, постійно вдосконалюючи свої навички та впроваджуючи нові методики.